Прекрасні пейзажі південного краю, портрети та абстракції увійшли до експозиції робіт художника Василя Нікітіна. Вона стала четвертою персональною виставкою, організованою Центром народної творчості в рамках обласного мистецького проєкту «Славетні майстри Миколаївщини». Сам художник родом з Врадіївської громади. До початку свого шляху в мистецтві навчався в аграрному ліцеї, де здобув професію кухаря. Але, як розповідає сам Василь, поки що в кухарській справі реалізуватись не вдалося.
У дві тисячі восьмому році все почалось. Я тоді купив собі книгу, вирішив спробувати самоучитель. Ну і, в принципі, спробував, намалював портрет перший, племінницю свою намалював. Мені сподобалось, і я продовжив, вже потім намалював і олійними фарбами першу картину, і акрилом. Мені сподобалось більше олією працювати і простим олівцем. Це, мабуть, основні направлення, якими я працюю, і, і понині.
Василя ми вже знаємо, як я вже розказала, давно, і ми з ним працювали в багатьох проєктах, і тому я вже порахувала, що ми дуже давно не Василя саме персональної виставки, я вже не пам'ятаю, коли вона в нього була. І тому я запропонувала Василю, давайте ми вам зробимо персональну виставку.
У дві тисячі чотирнадцятому році Василь Нікітін вступив до Миколаївського коледжу культури та мистецтва за напрямком образотворче та декоративне мистецтво і реставрація. А вже наступного року приєднався до народного творчого об'єднання «Прибужжя».
Любитель вот таких выставок. Вообще, вот, когда молодые, такие работы, я вообще от этой картины, как говорится, в захвате. <laughs> Это я сама как бы вяжу, для меня это родное.
двадцять сьомого квітня російська ракетна атака спричинила чималу шкоду Миколаївському центру народної творчості. В установі кажуть, що це вже другий такий удар протягом року. Та попри це працівники центру дають можливість миколаївцям знайомитись з творчим доробком земляків. Виставка творів Василя Нікітіна працюватиме до двадцять шостого травня. Інна Аветісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».